Вітаємо вас, шановні глядачі, на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьогодні ми знову з вами, щоб поділитися найяскравішими подіями та досягненнями наших спортсменів. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної важливої новини. Починаємо! Оплесками зустрічаємо чемпіона Європи зі спортивної гімнастики Радомира Стельмаха. Представник Луганщини у складі збірної національної команди України виборов золото на чемпіонаті Європи зі спортивної гімнастики серед чоловіків, що проходив в італійському Ріміні. Українці виграли як кваліфікацію, так і фінал. Вітаємо! Тільки вперед! Після феєричних виступів на гімнастичному снарядді переходимо до важкоатлетичного помосту. В місті Луцьк завершився чемпіонат України з важкої атлетики серед чоловіків та жінок. Луганщину представили вісім найсильніших важкоатлетів області. Три золоті нагороди здобула Тетяна Буднікова. Трьома срібними медалями відзначилися Софія Наумова, Ганна Калашник та Сергій Котолевський. Бронзу здобули Тетяна Андріященко, Ангеліна Селіванова та Марк Ліванзов. В'ячеслав Ктітарев увійшов до шістки найсильніших атлетів. Так тримати! З важкоатлетичного майданчика вирушаємо на трасу пригод. В місті Києві завершився чемпіонат України зі спортивного орієнтування на спринтерських дистанціях, в якому взяли участь більш ніж шістсот спортсменів з різних куточків України. Наші спортсмени гідно представили наш край. Олена Костіна здобула дві золоті та одну срібну медаль. Віталій Павленко виборов золото та срібло. Вітаємо переможців! Прийшов час нашої рубрики «Еволюція спортивної моди». Одягайте кросівки для бігу. Ми з вами починаємо забіг на дистанцію, яка вимірюється не кілометрами, а тисячоліттями. Уявіть себе в далекі давні часи, коли перші люди ходили на полювання. Їм потрібно було бігати, щоб наздогнати свою здобич. Вони використовували те, що мали під рукою. Просто обмотували свої ноги шкірою тварин. В період середньовіччя та епохи Ренесансу інтерес до спорту значно згасає. Спортивний одяг майже не розвивається. Але час плине, люди ставали більш винахідливими, інтерес до спорту підвищувався, і біг не був виключенням. Ми зупиняємося у дев'ятнадцятому столітті. В цей період спортивний одяг починає розвиватися як ніколи раніше. Чоловіки починають приділяти увагу своєму спортивному вбранню. Зазвичай вони обирають шорти або штани, які були коротшими, ніж традиційні.
та світлі кофти або майки, які дозволяли шкірі дихати під час бігу. Жінки теж не відстають, не дивлячись на те, що їхній спортивний одяг виглядає дещо інакше. Довга спідниця або навіть спеціальні штани, які дозволяють вільно рухатися. Спортсмени були незадоволені спортивним екіпіруванням, а деякі навіть ставали авторами технічних винаходів. Англієць Джозеф Фостер, який захоплювався бігом по пересіченій місцевості, не знайшовши придатного йому взуття, виготовив у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році моделі з шипами на підошві. Успіх нової моделі серед колег з клубу підштовхнули винахідника до створення власного виробництва у Болтоні. Тоді ніхто й гадки не мав, що вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році його онуки стануть засновниками відомої марки спортивного одягу та взуття «Рібок». Повертаємося у тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Починається епоха відродження Олімпійських ігор. Це спонукає промисловців до винаходу нових варіантів екіпірування, яке підсилювало фізичні можливості олімпійців. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році засновано компанію «Взуттєва фабрика братів Даслер», основною продукцією якої тривалий час були гімнастичні тапці і шиповане спортивне взуття. Вперше спортсмени виступили у шипованому взутті Даслер на Олімпіаді тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року в Амстердамі. Але справжній успіх цьому бренду приніс американський бігун Джесі Оуенс. У взутті цієї марки на Олімпіаді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року він завоював чотири золоті медалі та встановив п'ять світових рекордів. З цього моменту Даслер став негласним стандартом спортивного взуття. Олімпійська мода швидко привернула до себе увагу, і незабаром спортивний одяг став дуже серйозним комерційним бізнесом. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в результаті реорганізації компанії Даслер з'явилися дві фірми з виробництва спортивних товарів – Adidas та Puma. Але повертаємося у тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Олімпіада в Амстердамі – перший олімпійський старт з бігу для жінок. На той момент чоловіча форма претерпіла зміни. Якщо раніше одяг для участі на Олімпіаді повинен був закривати руки по лікті та ноги, е, до коліна, то зараз її зробили коротшою. Жінкам дозволили одягнутися таким же чином. На них вже не було пуританського одягу. Це була звичайна спортивна форма – футболка і шорти вільного крою. Дозволялося замінити вовну на шовк, бавовну, сатин, що значно спростило біг жінкам. В сорокових роках нарешті стало можливим виступати в короткому облягаючому одязі. П'ятдесяті відзначилися появою нових еластичних матеріалів, що прийшли на зміну трикотажу. Поступово розроблялися спортивні костюми, що відбивають ультрафіолетові промені, регулюють температуру тіла спортсмена, борються з потом, замерзанням, допомагають роботі м'язів та заощаджують енергію.
У дев'яності з'являються чоловічі тріко для бігу, а для жінок бра та топи. З кожним роком спортивне взуття стає все складнішим, як технічно, так і технологічно. У сучасному світі спорту справа не обмежується лише варіаціями із шипами. Наприклад, сучасні спринтери бігають у взутті, що важить всього дев'яносто три грами, а марафонці виступають у кросівках, у підошви яких упресована рисова полова, що поліпшує зчеплення з поверхнею дороги. Спортивна мода не лише відображає розвиток спорту, але й сама є його невід'ємною частиною. Наш випуск підійшов до завершення. Дякуємо вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі у наступному випуску. Щастя і вперед до перемог!